Ми прощаємося із полеглим героєм, молодшим сержантом Іщевим Андрієм Ігоровичем. Андрій загинув від отриманих поранень в ході ведення бойових дій в населеному пункті Верхньокам'янське Бахмутського району Донецької області.
В нього нещодавно день народження було 6 грудня, в нього день народження, йому виповнилось 22 роки.
Дуже любив Україну. Тільки йому 18 виповнилося, відразу пішов воювати. Він був веселим, такий в нього юмор був.
З 2018 року Андрій – учасник операції Об'єднаних сил з протидії діяльності незаконних російських та проросійських збройних формувань у війні на сході України.
Коли з ним спілкувалися востаннє?
Альонка виходила заміж в листопаді. І він був на весілля, це його рідна сестра.
Він нещодавно у нас був в школу, завітав, ми йому збирали посилки, і це такий шок. Прям не можна підібрати слів, тому що, ну, знаєте, пам'ятаю його таким хлопчиною, тут стояв воїн, мужній такий, сильний. Це величезна втрата.
Півроку тому батьки Андрія втратили старшого сина Юрія Іщева. Сьогодні прощаються із молодшим. Рідна сестра прощається із другим братом. Поховають воїна у рідному селі Циганське Полтавського району.